Що вас привело до мене сьогодні? А, хочете цікаву книгу з фантастикою, з несподіваними поворотами сюжету. Пропоную вам Дена Брауна «Код да Вінчі». За жанром це і детектив, і класні містифікації з альбіносом Сайлзом додають трішечки хорору. І найголовніше – позначка. Засновано на реальних подіях. Інтрига і зав'язка сюжету в цьому романі – життя та особистість Ісуса Христа. А досліджують все це активно Ленгтон та Софія. Цікава парочка, ви про них дізнаєтесь пізніше. Тому будьте обережні не тільки зі своїми бажаннями, але й зі знаннями. Бо виявити, хто є хто у вашому оточенні, ой, як непросто.